Який стосунок має темна енергія до поширення життя у Всесвіті? Згідно з новим дослідженням, відповідь прихована в зорях. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках радіоастроном Френк Дрейк запропонував рівняння, яке вказувало на ймовірність виявлення позаземного життя десь у Всесвіті, принаймні такого, яке астрономи могли виявити за допомогою радіопередач. Одним із головних параметрів цієї формули є швидкість утворення зір. Більше зір, більше планет, більше шансів на життя, яким ми його знаємо. Астрономи витратили десятиліття, щоб докладно з'ясувати процес утворення зір у Всесвіті. Серед іншого, треба було встановити, скільки доступної матерії перетворюється на зорі протягом кожної епохи космічної історії, адже темп процесу зореутворення чутливий до багатьох космологічних і астрофізичних параметрів. Змінивши будь-що у Всесвіті, отримуємо іншу історію формування галактик і різну ефективність утворення зір. Швидкість утворення зір у нашому Всесвіті досягла свого піку понад десять мільярдів років тому. Відтоді космос утворює зірки, але з дедалі меншою швидкістю. Колись, приблизно через сто трильйонів років, згаснуть останні їхні вогні. Одним із головних факторів, що впливають на цей часовий масштаб, є темна енергія, таємнича субстанція, яка спричиняє прискорене розширення Всесвіту. Прискорене розширення є руйнівним для утворення зір. У міру того, як галактики все більше віддаляються, вони мають менше можливостей для взаємодії та накопичення нового матеріалу. Це запобігає проникненню нового газу в галактики та перетворенню його на зорі, а наявний газ затримується в теплих міжзоряних хмарах, де також не бере участі в утворенні зір. Але що б трапилося, якби темна енергія була іншою? Чи суттєво зміниться утворення зір і чи взагалі зміниться? І навпаки, як це вплине на ймовірність появи життя? Іншими словами, чи є значення темної енергії приблизно сімдесят відсотків загального енергетичного балансу Всесвіту типовим значенням? Даніель Соріні з Інституту обчислювальної космології Даремського університету став першим автором статті, присвяченої цьому питанню. У прес-релізі він сказав, розуміння темної енергії та її впливу на наш Всесвіт є одним із найбільших викликів у космології та фундаментальній фізиці. Параметри, які керують Всесвітом, зокрема й густина темної енергії, можуть пояснити наше власне існування. Результати виявилися не такими, як очікували науковці. Вони виявили, що утворення зір було приблизно однаковим для широкого діапазону значень темної енергії, зокрема й для значень вищих за те, що ми бачимо в нашому Всесвіті. Ба більше, якщо значення темної енергії в сто разів перевищить те, що є в нашому Всесвіті, то все одно п'ять відсотків доступної маси перетворяться на зорі. Цього задосить для формування кількох поколінь зір. Це означає, що вистачить речовини і для створення планет, а отже і появи життя.
Якщо ми припустимо, що наш Всесвіт є частиною мультивсесвіту, де кожен окремий космос отримує випадкове значення темної енергії, то наша винятковість є дуже малоймовірною. Переважна більшість розумних спостерігачів, якщо припустити, що будь-який всесвіт, який утворює достатню кількість зір, зрештою породжує життя, жили б у всесвіті з набагато вищою темною енергією. Насамкінець, автори дослідження зазначили, це вказує на те, що ми живемо, можливо, не в найімовірнішому зі всесвітів.